Не залишив без уваги та подарунків Миколайчик і вихованців дитячого будинку «Перлинка» в Одесі. Із дітворою курсанти військового вишу водили танок, влаштовували конкурси, грали на музичних інструментах, співали для дітей пісні, а також подарували іграшки, книги та солодощі.
Мне самое больше запомнилось то, как, ну, когда мы вручали им подарки, эти дети полны счастья, они бегут, тянут к тебе руки, мне, мне, и, ну, непривычно, каждый, каждый день такого не видишь, и не знаешь, что это делать, ты раздаешь всем, и, ну, как бы аж сам радуешься в душе.
У народі кажуть, що Миколай приносить подарунки тільки слухняним дітям, а вихованцям «Перлинки» гарної поведінки не позичати. Адже вони – активні учасники військово-історичних реконструкцій, беруть участь у пошукових роботах та заходах щодо вшанування пам'яті полеглих героїв українського народу в часи Великої Вітчизняної війни. До того ж, є переможцями фотоконкурсу газети «Народна армія» «За синє небо, за жовте колосся» у номінації «Найкращі персонажі». Тому військові вручили колективу дитячого будинку цифрову фотокамеру від редакції. Тепер щасливі миті свого життя дітлахи зможуть зберегти назавжди не тільки в серці.